Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Нашим гостем сьогодні є Михайло Цимбалюк, народний депутат України. Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, бажаю всім здоров'я.
Питання у нас сьогодні, власне, депутатські, по голосуваннях, по різного роду законопроектах. І почнемо ми з мобілізації та демобілізації. Така спільна тема, але все ж таки болить вона українцям, тому що одні вже на війні невідомо скільки часу, скоро буде 2 роки, точніше, відомо скільки часу, просто скоро буде 2 роки без ротації, інші не хочуть часто йти воювати і, зокрема, служити в Збройних силах, тому доводиться робити рейди на різного роду спортивні центри, торгові центри і так далі. Чи є зараз якісь законопроекти, якісь напрацювання, щоб це все якось внормувати?
Так, насправді є декілька законопроєктів, які стосуються питання демобілізації, питання мобілізації і соціального захисту військовослужбовців і представників інших сил оборони. Я маю честь і відповідальність входити до цієї робочої групи, яку очолює Давид Арахамія. Туди долучаються і долучені до роботи представники всіх фракцій і груп Верховної Ради, а також представники ЗСУ, Міністерства оборони і інших сил безпеки сектору оборони. Ця робоча група працює на постійній основі, йде непроста дискусія і, звичайно, з кожним законопроектом або з кожним, як кажуть, варіантом законопроекту ми радимося з представниками ЗСУ і Сил оборони. Через те інколи ці законопроекти не так часто або не так скоро, як би ми хотіли, потрапляють в сесійну залу. Але ми змушені це робити, бо ми вважаємо, що сьогодні вся система державної влади має працювати на ЗСУ. Питання демобілізації і мобілізації, воно тісно пов'язано, бо ви вірно сказали, що скоро 2 роки, як деякі підрозділи і представники Сил оборони, вони знаходяться в зоні бойових дій, і не відбувалася взагалі ротація.
Угу. Були якісь там коротенькі відпустки, там до 2 тижнів і...
Так, відпустки 10 днів, ми в травні проголосували, і кожен військовослужбовець 10 днів мав право на відпустку і додатково ще 10 в зв'язку з сімейними обставинами. Але це не той час, де можна відновитись. І сьогодні на передовій люди більше року, в них наступає психологічне, фізичне і моральне виснаження. Про це кажуть фахівці, і потрібно негайно проводити їх ротацію. Якщо проводити ротацію, потрібно достойну заміну. Потрібно провести мобілізацію, підготувати цих бійців і якісно змінити їх, тобто ротувати тих, які сьогодні на передовій. Міністерство оборони, нове керівництво запропонувало ідею рекрутингу, тобто декілька фірм офіційно вже працюють, маючи певний список вакансій в ЗСУ, Для того, щоб можна було людей, які підлягають мобілізації або хочуть служити на контракті добровольно, вони мають право вибрати за фахом собі спеціальність, професію, тобто обрати згідно штатного розпису посаду.
Угу.
Більше того, вони мають можливість вибрати підрозділ і місце проведення такої служби.
Угу. Тобто, якщо є людина водій, щоб не робити, умовно кажучи, з нього артилериста і навпаки.
Так, одно і навпаки. Особливо це стосується високотехнологічних професій, це айтішники, електронщики тощо, щоб ці люди могли справді бути ефективно використані в підрозділах сьогодні і тактичної, і іншої сфери, мається на увазі, де використовується дронова і інша техніка.
Так, так. Угу.
Тут це теж важливо, бо, на жаль, були інші факти, де людей не за призначенням мобілізували і використовували.
У нас було дуже багато, що напередок кидали людей, які були фаховими і кваліфікованими.
Так.
Тобто цього намагаються зараз уникати.
Цього немає. Більше того, цей закон, який ми в травні ще ухвалили, він забороняє відправляти на нуль тих людей, які не підготовлені. Обов'язково має бути підготовка не менше 3 місяців в залежності від посади. Тепер, коли ми кажемо про демобілізацію, ми вже підготували проект закону, бо чому ще проблема по мобілізації?
Угу.
І те, про що ви казали, що зараз відбувається в територіальних центрах комплектування, ситуація в тому, що, на жаль, раніше військкомати радянської моделі, вони не провели якісний облік всіх військовозобов'язаних. І сьогодні приходять повістки людям, які давно за кордоном, люди, які вже вийшли з призовного віку або за станом здоров'я непридатні.
Ну, так.
Через те основне завдання вручення повістки, ще раз підкреслюю, це не мобілізація, це приведення у відповідність всіх даних людини, яка має або стоїть на обліку в військкоматі. Через те, що вручили повістку, це не означає, що обов'язково мобілізують.
Як казав мій друг, що мама його дуже переживає, бо думає, що повістка, то це відразу в російський полон.
Так.
<laughs> Повістку навіть не в армію, просто відразу в полон.
Наступне. Про демобілізацію. Ми підготували законопроект, і найближчими днями, я вірю, що він буде проголосований в сесійній залі щодо демобілізації осіб, які є інвалідами першої, другої групи. Виявляється, що закон попередній і діючий не дозволяє демобілізувати під час воєнного стану особа, яка тяжко хвора і має інвалідність.
Тобто навіть якщо набув, то є інвалідність?
Так, якщо навіть набув, його не мають права демобілізувати під час воєнного стану.
Ага.
Так само, так, дивна річ, на жаль, це такі недосконалі закони, і воєнний стан заставив і законодавство приводити у відповідність.
Ну, це дуже дивна річ.
Це саме стосується осіб, які тяжко хворі на онкозахворювання.
Угу.
Вони не можуть бути використані, але й не можуть бути демобілізовані. Також ми передбачаємо цим законопроектом право на демобілізацію всіх, які звільнені з полону, російського полону, але не хочуть продовжувати службу. Тобто, якщо вони не хочуть продовжувати службу, вони мають право демобілізуватися. Це наступне. Ми передбачаємо 90 днів відпустки всім тим, які звільнені з полону, крім випадків, коли вони добровільно здалися. Це теж в плані соціального захисту. І це теж важливо, бо це турбує тих людей, які звільняються з російського полону, бо більшість з них потребує ґрунтовної і тривалої реабілітації. Ми цим законопроектом ще декілька речей технічних вводимо, що стосується звільнення з посад осіб, посади яких скорочені або реорганізовані в системі розвідки, внутрішніх справ Національної гвардії та інших військових формувань.
Угу.
Тобто це те, що раніше гальмувало, і виділялися кошти, а ці люди реально не використовувалися за призначенням. Через те це такий перший блок, там є ще щодо соціального захисту громадян, і ми надіємося, що це все найближчим часом буде розглядатись. Турбує це ще демобілізація наших строковиків, які всі вже відслужили терміни, але згідно закону про воєнний стан вони не мають права бути демобілізованими.
Угу. Угу.
Ми вважаємо, що вони вже достатньо переслужили, і для того, щоб президент підписав указ про демобілізацію строковиків, потрібно внести зміни в закон про дію воєнного стану, про мобілізацію та інші. Зараз ми підготували такі зміни, бо це не одна тисяча тих хлопців, які сьогодні просто переживають, бо вони різні за фахом, і вони мають підлягати демобілізації, а далі кожен буде вирішувати свою долю.
Угу.
І ще ряд питань, які сьогодні є дискусійними, насамперед, про які ми говорили, наскільки ми мобілізуємо, на який час ми мобілізуємо сьогодні людей. Чи це на 2 роки, бо є 3 такі терміни, які ми зараз обговорюємо. Демобілізація як право, а не обов'язок за власним бажанням, через 16 місяців служби, чи через 24, чи через 36 місяців буде мати право.
Угу. Угу. Тобто 1,5, 2, 3 роки, так?
Так, людям, громадянам України держава має чітко сказати: ви виконуєте священний обов'язок по захисту держави, але держава вас мобілізує на такий-то термін. І людина буде морально, психологічно і члени сім'ї знати, що він виконує такі. Якщо бажає продовжувати службу, окей, для цього є контракт, якщо ні, це дуже важливо.
Ну, так, це зрозуміло.
І зараз я думаю, що спільно найбільше дискусія з військовими, їх можна зрозуміти, бо для того, щоб провести, наприклад, в лютому вже демобілізацію, то на ту кількість людей треба їх раніше мобілізувати, навчити, підготувати і достойно замінити.
Угу. Навчити. Тобто це буде стосуватися і тих, які вже воюють.
Звичайно, насамперед тих, хто вже воює, бо це є нагально і дуже.
Тобто, якщо...
Я вважаю, що це наш поступ вперед, що ми переконали військове керівництво, що все-таки потрібно такий закон готувати.
Угу. Коли приблизно чекати голосування? Можете якось передбачити?
Я можу сказати, що цього року я хочу щиро вірити, що до 1 січня ми його проголосуємо в сесійній залі і будемо просити, щоб президент, як верховний командувач, його підписав.
Угу. Будемо сподіватися, що так буде. Ще таке питання, яке воно зараз вже висить в повітрі, але актуалізується, мабуть, після нашої перемоги. Це володіння зброєю серед людей. Ми всі розуміємо, що війна, багато буде необлікованої зброї. Чи ведуться вже якісь дискусії, чи може якісь напрацювання, як це все регулювати після нашої перемоги?
Так, це виклик для всього українського суспільства. З одного боку, після 22 лютого 2022 року, 24 лютого 2022 року, ми всі переконалися, що українці, перше, мають вміти володіти зброєю вогнепальною, ті, які досягли повноліття. З іншого боку, що люди за бажанням мають мати право на зберігання, носіння і використання вогнепальної зброї.
Тим більше ми довели, що ми відповідально до того ставимось.
Так, однозначно.
Бо нас дуже часто лякали, що там ай, зараз постріляються.
Так.
Ні, українець споконвіку мав шаблю, мав пістоля, мав зброю.
Так. Хоча, якщо заради об'єктивності, зараз зросла кількість злочинів, які скоєні застосування вогнепальної зброї. Завдання номер один. Ми знаємо цифри, які я не можу оголошувати в ефір, скільки було роздано автоматичної вогнепальної зброї на руки після 24 лютого тим людям, які справді захищали свою державу.
Угу.
Сьогодні та вся зброя, майже вся, на руках.
Угу.
Для того, щоб її облікувати, Міністерство внутрішніх справ підтримує законопроект, який напрацьований в Комітеті з правоохоронної діяльності, щодо перше, це постановки добровільно на облік.
Щоб всі громадяни, в яких є на руках вогнепальна зброя, яка була отримана в підрозділах МВС, в Збройних силах, або знайдена, вона має бути облікована в системі МВС, тобто громадянин приносить цю зброю, показує, реєструє, надає медичну довідку, що він має можливість згідно даних фізичних, психологічних використовувати її, і вона зберігається в громадянина в відповідному місці, тобто в сейфі, до завершення воєнного стану.
Угу.
Це перше, те, що нам потрібно хоча б поставити на облік.
Угу.
Наступне, ми передбачаємо, що громадяни будуть мати право, і зараз іде дискусія про короткоствольну, про іншу вогнепальну автоматичну зброю, але вже після завершення воєнного стану. Насправді, вже нарешті ті скептики переконалися, що вогнепальна зброя громадянам України потрібна. Але вона потрібна не просто для того, бо я сам був свідком, як 24-го вечора роздавали вогнепальну зброю всім бажаючим в главку міста Києва. У 2022 року молоді хлопці підходили до мене, вони не знали, як спорядити магазин. Їм видали автомати Калашникова, окремо видали магазини і видали боєприпаси, патрони в коробках.
Патрони, так.
Вони не знали, як спорядити. Тобто це вина держави. І ми повинні, крім того, щоб громадянин мав право володіти, він перед тим, після воєнного стану, має обов'язково пройти хоча б первинні курси, як володіти зброєю.
Угу. І скількись годин відстріляти, аби вміти користуватися.
Однозначно, так. У нас є зараз, слава Богу, вже достатня кількість тирів і інших місць, де можна пройти це офіційно. Через те такий законопроект вже напрацьований.
Угу.
Ми чекаємо, що він буде розглянутий в першому читанні. Він не є досконалим. МВС його частково підтримує, а це важливо, бо вони, згідно проекту цього закону, будуть відповідати за облік. Потім будемо допрацьовувати для того, щоб він став дієвим. Але, як на мене, це правильний крок. Перше, це облікувати те, що зараз знаходиться так незаконно, а тоді думати, як поступово приводити у відповідність, щоб ця зброя не стала небезпекою для тих сусідів, членів родин, просто добросовісних громадян, які можуть постраждати від її незаконного використання.
Те, що вже і так є. Угу. І останній такий блок, який у нас сьогодні, будемо його зачіпати, це пенсії, те, що також дуже нас болить. Закладений ріст пенсії, індексація пенсії. І от таке питання, війна триває, у нас по бюджету є серйозний брак, але закладений ріст пенсії. Яким чином це можливо і чи... Ну, тобто є така думка, що хоч би й не впали, було б добре, але тут є от ріст. Чи є от дійсно можливість підняти пенсії?
І це дуже важливо, що держава поки що виконує свої обов'язки перед громадянами в виплаті пенсій та інших соціальних допомог.
Угу.
Ми маємо розуміти, що все, що сьогодні заробляє український роботодавець і громадянин, який сплачує податки, все йде на сектор безпеки і оборони. Бо міжнародна допомога не може використовуватись для виплати в секторі оборони.
Угу.
Це однозначно. Через те, дай Боже, треба робити владі все для того, щоб люди працювали, створювали робочі місця і сплачували податки. Наступне, другий, це саме сектор виплати соціальних. От ви чітко підняли дуже важливе питання. Те, що я відчуваю, то ніяких обмежень виплаті пенсій не передбачається. Бо навіть якщо буде дира не в бюджеті не закрита шляхом міжнародної підтримки, допомоги, то тоді прийдеться звужувати щось інше. Допомога, наприклад, економіці, там, бізнесу, але соціальні виплати будуть збережені. Чи зростуть вони? Частково так. З 1 січня буде підвищено тим, хто отримує мінімальну пенсію в розмірі 2200, 2300, вони приблизно на 200-300 гривень в них пенсійне забезпечення зросте.
Угу.
Чи багато це? Ні, однозначно це мало, бо воно ледь-ледь покриє інфляцію, яка буде, на жаль, зростати, і купівельна спроможність впаде.
Угу.
Але це той мінімум, який може дати держава. Взагалі в законі про бюджет на наступний рік передбачено тричі підвищувати пенсії з січня, з квітня та з липня місяця 2024 року.
Тобто в три етапи.
Три етапи. Взагалі для ефективного підвищення пенсійного забезпечення в бюджеті потрібно 300 мільярдів гривень.
Угу.
Бюджет, на жаль, спромігся, і за це, як кажуть, дякуємо, додатково виділити 100 мільярдів. Через те всім, на жаль, очікувати підвищення пенсіонерів не прийдеться, але завдання уряду і Верховної Ради, ми про це говоримо, і ми вимагаємо цього від уряду, підняти тим, хто отримує мінімальну або середню пенсію. Це приблизно десь 6-6,5 мільйонів українців. Саме них має торкнутися це підвищення. Тобто, але індексація, яка буде запроваджена саме з квітня, у березні, вона торкнеться майже всіх пенсіонерів, майже десь 8,5 мільйонів українців отримують підвищення.
Угу.
Воно буде різне в залежності від вислуги років, від середньої зарплати. Зараз обговорюється варіант там введення балів пенсійного.
Угу. Угу.
Це торкатиметься тих людей, які вийшли на заслужений відпочинок після 2000 до 2014. Бо з 2014 року вже більш-менш реальне було обрахунок заслуг пенсійних. А до того були різні пенсії.
Угу.
Наприклад, людина, яка в 2015-му пішла з такої самої посади, з таким самим вислугою років, і та, яка в 2000-му, вони мають набагато різні і різниця тисячами гривень пенсійне забезпечення.
Угу.
Це несправедливо. Але Я не вірю, що вдасться в наступному році суттєво підвищити пенсійне забезпечення. Як на мене, важливо, щоб держава виконувала хоча б ті зобов'язання, які вона на себе взяла в пенсійному забезпеченні, і провела весняну індексацію. Це важливо. І, звичайно, ті, хто має мінімум пенсії, вони отримують підвищення вже з 1 січня. Я хочу вірити, що мої прогнози справдяться, і поки що інших небезпек я не бачу.
Ну, тобто тут як мінімум для того, щоб врівноважити власне інфляцію. Це дуже важливо. Дуже дякую вам за розмову. Поговорили дійсно про важливі речі, про те, що українців зараз болить, мобілізація, демобілізація, пенсії, зокрема, і володіння зброєю. Тому дякуємо за те, що ви нас дивитесь. Нашим гостем сьогодні був Михайло Цимбалюк, народний депутат України. Мене звати Роман Гурський. Ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте українське, проукраїнське, поширюйте це відео. Ну і не забувайте, що наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.